Кажуть, за гроші можна купити все, крім щирості. Я зрозуміла це на другий день після весілля власної доньки, коли ми з Роберто, нашвидкоруч, зібравши валізи, тікали з рідного села в готель, щоб не чути більше прокльонів і звинувачень. Все почалося десять років тому. Тоді я їхала в Італію не за красивим життям, а від безвиході. У селі роботи не було, а вдома чекав Петро, мій чоловік, якого, крім пляшки та тих самих друзів-товаришів, нікого й не цікавило. Я терпіла, тягнула господарство, але коли донька стала студенткою, зрозуміла: або я зараз щось змінюю, або вона просто повторить мою долю в цих злиднях. Заробітки – це важкий хліб, хто знає, той підтвердить. Я роками відкладала кожен євро. Купила доньці квартиру, оплатила навчання, а коли вона оголосила про весілля, повністю взяла на себе ремонт і всі витрати на свято. Хотіла, щоб у неї було все, як у людей, навіть краще. В Італії я нарешті відчула себе жінкою, а не робочою конякою. З Петром розлучилася офіційно, він залишився в старій хаті, і я на неї не претендувала. Роберто з'явився в моєму житті випадково. Він жив по сусідству з моїми господарями, допомагав мені з документами, підвозив. Спочатку це була просто підтримка, а потім спокійні, зрілі стосунки. Донька знала про нього, я нічого не приховувала, але, мабуть, знати на відстані і побачити на власні очі для неї це були різні речі. Коли вона зателефонувала з новиною про весілля, я сказала: «Роби все, як мрієш, я за все заплачу». Я приїхала за тиждень до урочистостей. Але приїхала не одна, а з Роберто. Він щиро хотів познайомитися з моєю родиною, побачити країну, про яку я стільки розповідала. Я поселила його в готелі в місті, щоб не провокувати конфлікту в селі. Але на саме весілля ми прийшли разом. Роберто вихований чоловік, він підготував щедрий подарунок, конверт із тисячою євро, сподіваючись, що стане гарним внеском у бюджет молодих. Але свята не вийшло. Замість того, щоб радіти за наречених, гості почали шепотітися. Наші люди вміють співчувати і дуже специфічно. Петро, мій колишній, відчув цей настрій і вімкнув роль невинно покинутого чоловіка. Сидів за столом із таким скорботним виразом обличчя, наче він на поминках, а не на весіллі доньки. Сусіди і родичі зиркали на Роберто, як на щось таке дивовижне. «Дивись», шепотілись за спинами. «Ще чоловік живий, а вона вже іноземця притягнула, сорому зовсім немає». Донька на самому святі трималася, посміхалась для фото, приймала вітання. А наступного ранку сталося щось нереальне. «Ти мене зганьбила», – кричала вона, не добираючи слів. «Перед гостями, перед свекрами, навіщо ти його привела? Всі тільки про тебе й говорили, а не про моє весілля. Краще б ти взагалі сама приїхала, ніж цей твій італієць». Мені стало так гірко, що перехопило подих. Тобто квартира, ремонт, оплачений ресторан на сто людей, золото, яке їй подарувала, це все було нормально. Це приймалося як належне. А моє право на особисте щастя, мій партнер, який ставився до неї з повагою, це ганьба. Ніхто не згадав, як десять років назад Не бачила свята, працюючи на чужих людей. Ніхто не згадав, що Петро роками пропивав останню копійку. А винною залишилася я, бо осоромила їх перед селом. Ми поїхали того ж дня. Роберто бачив, що я плачу, але мовчав, лише міцно тримав мене за руку. Він не розумів наших реалій, що скажуть люди, що це важливіше, що мати нарешті знайшла спокій. А я й досі зараз сиджу і думаю, а в чому моя помилка? Тому що я хотіла бути чесною? В тому, що навчила свою людину, свою дитину не лише брати, але і не так навчила розуміти? От що я зробила не так?